Відбудова Сумщини, підтримка бізнесу і допомога внутрішньо переміщеним особам. Такі питання жителі області і керівники територіальних громад підняли під час засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. До участі долучилися керівник Офісу Президента, голова Верховної Ради і прем'єр-міністр України.
Він пройшов у нас вперше. До цього він проходив в інших регіонах, десь біля 11-12 областей вже пройшли. І результати дуже позитивні, тому що оперативно вирішуються питання, проблемні питання, які існують для того чи іншого регіону.
Участь у конгресі взяли представники Сумської і Чернігівської областей. Саме громади на цих територіях пережили тимчасову окупацію, наслідки якої доводиться долати і донині.
Питання піднялись самі актуальні, які стосуються і машинобудівництва, і фермерських господарств, прикордонних наших громад, безпекові середовище розглядалось. Тобто питання інформаційної безпеки.
Зокрема, жителі Тростянця наголосили на проблемах із оформленням грошової компенсації за відбудову зруйнованих окупантами домівок. Про потужності, перспективи і в той же час проблеми, які стоять на заваді розвитку, розповіли і працівники одного із машинобудівних підприємств Сум.
У нас біля 9 таких підприємств, які могли б працювати сьогодні на повну потужність. Це біля 5 тисяч робочих місць. Це серйозні бюджетні відрахування в бюджет. Це питання сьогодні ми підняли вперше на такий рівень, і відповідав міністр Камишев. Він сказав, що ці підприємства будуть підпорядковані Укроборонпрому.
Окремо обговорили і питання готовності до зими.
Дуже важливо захистити нашу інфраструктуру опалювального сезону. Росія готовить черговий наступний етап енергетичного терору.
За словами голови Сумської ОВА, область готова до початку опалювального сезону на 99%.
Для цього є підготовка для опалювального сезону відповідно до плану, відповідно до постанови уряду. Ми входимо в той графік, який був визначений, і поставлені мною були задачі щодо захисту інфраструктури критичної, яка може постраждати від ракетних артилерійських обстрілів.
Серед актуальних досі лишається питання облаштування захисних споруд, зокрема у навчальних закладах.
Питання стоїть на порядку денному і в місті Суми. І буквально вчора я перевіряв готовність деяких захисних споруд наших шкіл. Вони, на жаль, ще стоять в черзі на фінансування з міста.
Тому поки учні цих шкіл навчаються дистанційно. Відповідне рішення, говорить голова ОВА, прийняла обласна профільна комісія. Новини СТС.